Вітаю всіх, швиденько зроблю відео, але в мене з колегою була розмова, Зеленський не визнає юридично окуповані території. Я мала свою думку, вона свою, але серйозне питання: як їх визнати юридично окупованими? Ви що? Я вважаю, що це неправильно буде. Зовсім неправильно. І тут треба підходити серйозно. Тому що ви уявляєте, це зміни в Конституції, а для ворога який мет? Я вважаю, що не можна визнавати їх просто юридично окупованими. Їх треба особливий статус такий тонкий надати, де і де ні, що там між. Ось. Так, давайте. Зеленський визнає окуповані території юридично окупованими. Зеленський визнає окуповані території юридично окупованими. На юридичному рівні. Так, офігеть. Ви карта Сонце, це без варіантів. Дев'ятка жезлів, кордони. <laughs> У нас будуть кордони нові. П'ятірка жезлів. Ну, це захист поки що. Обнулення ситуації, дурень. А тепер дивіться. Це нова колода, моя люба. Двері, ключі двері. Буде новий статус у них. Вони будуть визнані, якими. Так, тепер. Тут так, однозначно домовляться. Зеленський визнає окуповані території юридично окупованими. Давайте подивимось. Дев'ятка мечів. Тут ні. Слава Богу. Але майте на увазі, вихід тут є. Вони будуть якось названі. Війна. Втрата. Так, втрата є. Десятка кубків, пауза. Тобто зупинка війни на тому, що на певній точці зупинка йде. Втрати далі немає, ну, наприклад, зупинка йде. Це мені зупинка. Далі що? Наша влада. Угу. Частково щось повернула. Добре. Далі. Зміни руйнування, зміни ситуації. Шукають шляхи. Дивіться. Це політична наша колода. Вони шукають шляхи, що з цим зробити. Вони не хочуть їх визнавати, це розчарування, звісно. Вони визнають певним чином це. Юридично якось це назвуть. Страшний суд, так. Десятка кубків. В країні це буде названо сімка мечів маніпуляції. Тобто це буде якийсь статус, ну, як на мене, це моя думка, назвуть їх тимчасово окупованими юридично. Щось таке.
Ось тут вони шукають, ці колода показує, що вони шукають рішення, вони не просто. Слава Богу, ви що? Не можна. Тепер беру оракул. Зеленський визнає окуповані території юридично окупованими. Зеленський визнає окуповані території юридично окупованими. Що покаже оракул? Вибір. Так, в нього стоїть вибір. Удача, ух ти. Боротьба. Правильно, боротись за них треба. Далі. Звісно, а ревнощі — це вже наша тема. Откуп. Ну, <laughs> і приниження. Дійсно. Справа в тому, що тут смілость. Він має сили зробити з цими територіями результат. Все одно буде откуп, все одно буде, знаєте як? Буде результат, щось буде під окупацію, і це буде якось названо. Він бореться. Поясню, чому колода. Різні від колоди відповідають за різні енергії. Абсолютно. Це політична возня оця. А оце вже результат. Колода результату. Це двері, ключі і двері. Ця колода за результат відповідає. Ось так.